Туман ліг на землю, мов павутиння, що зійшло зі старої стелі забутого дому. Дорога в'яла між деревами, що стирчали, як закляклі постаті з чорної землі. Олена Гончар сиділа на передньому сидінні джипа і дивилась у лобове скло, яке раз по раз змивав дощ. Ще кілька кілометрів, і вони будуть у Залужжі. Якщо воно справді існує. Його стерли з мап у 43-му. Тихо нагадала собі. Село, яке зникло. Люди, які не лишили по собі ні могил, ні слідів. Ідеальне місце для польових досліджень. Її проект, підтриманий грантом, мав на меті задокументувати усне передання, фольклор і, можливо, знайти залишки дерев'яної церкви, останньої згадки в архівах. Позаду в машині дрімав Влад, оператор з камерою в обіймах, з підлітковим цинізмом і порожнім поглядом. Катя, молода аспірантка, щось уважно читала на планшеті, ніби хотіла уникнути розмов. Лише Артем, історик-езотерик, був збуджений. Він крутив у руках стару карту, зроблену, за його словами, ще до революції. Ці землі були помічені як згубні, сказав він раніше. Існувала легенда, що щось у лісі шепоче і веде в темряву. Водій Іван мовчав. Він був місцевий, єдиний, хто погодився вести їх у глиб Полісся. Старий, сивий, з обличчям, наче зім'ятим корою. Коли дорога стала зовсім розмита, він заглушив двигун і сказав: «Далі пішки машина не пройде». Олена вийшла, відчула, як земля хлюпає під ногами. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.